Так, така ситуація. Коротше, бля, вітер капець. Щоб заволокти на город мені, виходить, ту верхушку. Коротше, треба якісь колеса, нема. Рішив, коротше, від прицепа зараз відріжу ось з колісми. І вже поки не зроблю вишку, тоді аж буду ставити. Може, десь знайду ресори з временем, поставлю ще. Прицепом поки мені зараз вже не пользуюся, то що треба, там піску привіз. В общем таке. В общем, так відрізав мене воно тут. Жорстко виходить, на ресор. Все, і підіпхнув під цей треугольник, грубо говоря, в притірку якраз колеса зайшли. Зараз попробую ту сторону піднімати і тягнути, як воно. В общем, тако кинув за фаркоп, виходить. І все, і тут на плетах. Зараз буду пробувати виїжджати на город. Так, все на городі, заволік. Знімати не було, як бо, грубо говоря, сам сусід на асфальті поміг повернути колеса. В общем, вже колеса пересунув туди назад. Вцепив на це саме кріплення, воно на ньому як на шарнірі повертається, все десь. Поворотний механізм прям. Все, тепер треба, виходить. Піду в сторону, бо дуже вітер. В общем, треба ставити того трикутника, грубо говоря, вертикально по уровню. І тоді виставляємо так само цього трикутника вертикально по уровню. Робимо посередині у мене лазерним уровнем нуля. І тоді вже приварюємо тих три стойки до нижньої площадки. Так, підрізаю труби. Отак. Дуже вітер, погано знімати. Там роблю плотно з тої сторони, а тут чуть-чуть в зазор, грубо говоря. Зверху легше варити, виходить, чим знизу. Ну і потім воно вон завариться буде отако. І от що зробив. Натягнув леску від того краю з центра, да, до центра того. І змістив. І оце все діло от по центру. Виставив по уровню оцю трубу, так як у мене там теж по уровню все. І тепер ще осталося мені оці продольні труби, отак, по всій длині, теж вирівняти в одній плоскості. Получається, це треба буде, ну, тут піднімати. Ну, зараз ми натягнемо леску, ще одну і так вирівняємо.
Так, все, вже маємо три лески. Вон, бачимо, да? На трубі жовта полосочка. В общем, виставився отак підпорочками, кирпичами по всій длині. І тепер, виходить, отой угол верхній, да, бачимо, його треба наклонити, і він має таким самим точно розміром труби лягти отак ось у нього. Буквально там сантиметр півтора. А тут буде соєдинятися з цевою трубою. А, чекай, не брешу. Ця в мене йде ще сюди го, в упор. А вже ця, що буде перевесом, то тут вона буде соєдинятися металевою втулкою, грубо говоря. З кругляка там виточу собі в розмір. І обварюватися. А ця має бути от під упор. Ну просто такий самий точно розмір, там в мене виходить от. Да? Воно в мене тут двигається. На цих шпильках розкручуєш і там оце вся труба тут. Це для того, щоб можна було грати на, ну, по висоті наклонами. Типу, щоб вона стояла строго вертикально, як то кажуть. Отак, тут я теж планку поставив. Ну, коротше, все виставляється по уровню. Ці труби, виходить, бокові виставив по уровню. Там в мене рамка по уровню, там взаді теж та рамка по уровню. Ну, в общем, і так легше робити. І так само оце розстояння зараз від лески до труби у мене тут одинадцять, там і два, одинадцять і п'ять плюс-мінус. Так само і тут. Що вона в мене не щахнута нікуди. Ні так, ні так. Все строго паралельно. І тут леска у нас строго по центру йде. Від того крайнього центра до того бачимо, да? Отак. І по центру от. І так і пішла строго по центру. Так, постройка движется. По технології Валерія Звалок. Мусив від прицепа відрізати. Тут у нас складається, так як ми знаємо. І до того буде у нас ще вставка з кругляка виточу. І буде соєднятися ще шість метрів труби. І від неї будуть йти косинці сюди. Це буде рычаг, який буде, ну, грубо говоря, на перевес, щоб складати її.
Так. Примітивно з досок зробив, щоб. Ну, бо сам все роблю, грубо говоря. Тут же це все діло повиставляв, пообварувався. Вітер сьогодні такий капець. От, і у нас ця труба, відпускаєш болтики і ще можна нею регулювати. Наклон, щоб, ну, рівно по центру стояло. В трьох точках, грубо говоря, отак.